Всім доброго раночку. Ми з України. Рада вітати всіх тих, хто цінує, любить, розводить або хоче розвести в себе лаванду. І хочу вам показати, яка вона на даний період, щоб по періодах ви могли вже знати приблизно, коли вона розквітає, коли вона готується заквітнути. От зараз вона випустила бутончики. Вся вона ось в таких бутончиках. Хоч покажу, тут може вам так краще буде видно. Ось, бачите, ось. Угу. Їх набагато більше, вони дуже великі, гарні, неймовірно ароматні. Їм вистачає всього. І у нас сьогодні яке, яке число? Травень, на хвилиночку. У нас сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що вже за тиждень ми побачимо гарні суцвіття, дуже гарні, соковиті. Навіка, слава Богу, навіка, слава Богу. Так, <clears throat> ось подивіться, бачите? Угу. Ви подивіться, кожен кущ, не пропускаючи, ми обходимо. На всяк випадок ми можемо подивитися, чи вони всі розквітають. Якщо якась лаванда, це буває вкрай рідко, але вона не викинула квітконосів, значить, що їй не вистачає поживних речовин. Може, вона прихворіла, може, їй потрібно трошки якесь підживлення. Причому різні сорти. Тут квітнути у нас, оця буде квітнути раніше. Це в нас яка? Це в нас рожева. Біла і рожева, ви пам'ятаєте, заквітнуть. Ну, звичайно, в залежності від сорту, але квітнуть е, трошки раніше і відцвітають теж. Але восени, в кінці серпня, в кінці літа, у вересні вони ще раз розквітають. Справді їх дуже багато тут, дуже гарні. Кущі за величиною різні, тому що садилися всі по роках. От перший це три рочки, два рочки, ось рік. Ось такі вони гарнесенькі. Бачите, дуже гарні. Як вони пахнуть, ви собі не можете навіть уявити. Без квіток ще. Подивіться на цю. Ай! Кої які питання? Хто хоче, щоб я щось підказала? Не питайте в дядька Гугла, спитайте у мене. Бо я її знаю, я з нею розмовляю. Всім гарного дня.